Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі сімсот п'ятдесят п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони шістсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. двадцять один, двадцять сім, п'ятнадцять, чотири, тридцять шість. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот вісімдесят сьомий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят шість, п'ятнадцять, сімдесят вісім, шістдесят вісім, сімдесят сім, одинадцять, двадцять шість, тридцять один, п'ятдесят чотири, тридцять вісім, п'ять, шістдесят чотири, тридцять п'ять, чотири, чотирнадцять, двадцять один, сорок шість, сорок два, три, п'ятдесят п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч п'ятсот сороковий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. чотири, один, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. чотири, один, вісім. Бережіть себе. Все буде Україна!